Слава Господу! Будемо продовжувати молитися за церкву. І Біблія говорить про те, що церква як світильник, яка горить в темному місці. І видно це світло, і видно цей вогонь. І один із образів, який Бог говорить до, про Івана Хрестителя, говорить, він був як світильник вночі. І я думаю, щоб світильник наш горів не тільки в Україні, навіть і тут. Але найбільше там зараз потрібно. Ми будемо молитися, щоб це масло, ця енергія, вона прибувала від Духа Божого. Друзі, без віри ми не зможемо встояти. Без віри в нього ми не зможемо здолати ці неприємності, які прийшли. Без віри ми не зможемо ховати солдат, які сьогодні гинуть. Без віри і без цього масла ми не можемо стояти і дивитися, коли сотні тисячі дітей остаються сиротами і жінки вдовами. Ми не можемо без віри. Серце людське не витримує, ресурс людський низький. І ми будемо сьогодні молитися, щоб прийшло це помазання і сила Божа, щоб світильники не вгаснули, щоб ці світильники провели скрізь ці темні часи і вивели нас до великої перемоги, де ми будемо прославляти Бога, як Україна, яка вільна від цього нашестя, від цього прокляття, яке прийшло на нашу землю. О, великий Бог! І коли ми читаємо Його Слово, ми бачимо, в чому що силу давало Іоанну, щоб його світильник горів. І я хочу молитися сьогодні цією молитвою. Іоанн був в пустелі, його віра була основана на підвалинах, випробуваннях, його віра випробувана була. Сьогодні українська церква проходить велике випробування. Це не сентиментальна віра. І я молю тебе, Боже, сьогодні з братами моїми і сестрами в ім'я Ісуса Христа, що ця віра, вона закалиться, вона стане великою. Те, що в праведника, вона стане великою. Бо діло праведника, як було написано, як було зачитано, воно примножиться. Воно принесе добро для України, Господь. Ми молимося сьогодні, так як Іоанн Хреститель. Він мав страх Божий. Ми сьогодні молимося, щоб світильник України не втратив страх Божий. Іоанн говорив правду чиновникам свого часу. Він прийшов до Ірода і сказав, це не твоя жінка. Він був безкомпромісний. Тому ми молимося, щоб світильник, церква сьогодні в Україні була безкомпромісна. Назвати речі своїми іменами.
Ми молимося сьогодні, як світильник. І олива, яка була в Івана Хрестителя, це було помазання, це бути в присутності Божій. Господи, я молю Тебе сьогодні за братів і сестер, які втомилися, які втомилися, Господи, щоб вернутися в присутність Божу, в цю, цю святиню, в це святилище і пророче побачити своїх ворогів, побачити, як Ти накриєш стіл в виду ворогів. Господи, ми сьогодні молимося, щоб світильник України не згас, а ще більше розгорівся. В ці часи, де тисячі тисячі людей, віруючих, почали служити солдатам, вдовам, сиротам. Боже, хай горить цей вогонь! І нехай влада, нехай весь світ, нехай вся Україна побачить цей Божий вогонь, ці світильники. І хто дає цей ресурс, щоб вони горіли і склоняться перед Тобою. Я прошу Тебе, Господи, щоб ці світильники не згасли, щоб церква поклонялась надалі Тобі в Україні, в важких часах, там в окопах, там без світла, в холоді, щоб ми не втратили це, Господи, щоб ми горіли далі, Боже святий. В ім'я Ісуса Христа. І ми сьогодні з цього місця, де ми знаходимося в Атланті, Боже, з братами і сестрами хочемо підтримати кожного служителя, пастора, диякона, який залишився, які сьогодні розуміють своє покликання в ці часи, які не бояться, які мають привілею сьогодні бути тим світильником. Благослови їх, Бог. Відвідай їх особливо в цьому році. Господи, збережи їхніх дітей, домівки, Господи. Раді імені Твого відвідай їх в цьому році особливо, Господь. Твоїм помазанням, Твоєю мудрістю, Господь, Твоєю силою, Боже, воздай всім, хто служить і служив і підтримав руки їх, Господь, в ці нелегкі часи. Господи, ми молимося і благословляємо ці сім'ї, родини, Господь, щоб ці світильники далі горіли і запалювали інших во ім'я Ісуса Христа, щоб цей вплив ширився на всі території України, Господь. Благослови церкву Твою, місії, братів і сестер, які з штатів, з усіх куточків світу приїхали підтримати сьогодні руки, не показувати пальцями, не судити, не оговорювати, а сказати: брат, я з тобою, сестра, щоб благословити твою землю, яку Бог вам дав українцям.
О Боже, відвідай нашу землю в цьому році. І ми молимо Тебе принеси нам перемогу.
Принеси мир, Господи.
Щоб це, Господи, щоб Твої світильники прославили Тебе. І нам хватило масла зустріти Тебе.
Принеси мир, зупини війну, Боже.
Зустріти Тебе.
О, Ісус.
Тобі дякуємо, Бог, що Ти чуєш нас і відповідаєш. Амінь.
Церковь, в это утро давайте мы поднимем наши руки и будем превозносить Господа Иисуса, Царя царей. Он достоин принять всю славу и всю честь, всю хвалу достоин Он принять. Аллилуйя! Ты достоин, ты достоин, ты достоин. Аллилуйя! О, Иисус!